Доброго дня всім! Це знову відео на тему скоро тяга двісті через одне тренування станової від минулого відео, тому що останнє відео я не викладував, там нічого цікавого не було, там сто тридцять п'ять, чотири, по п'ять і по шість було. Сьогодні я буду намагатись потихеньку вже збільшувати вагу і буду, напевно, робити якусь таку піраміду. А зараз я вже біля залу, тому не буду гаяти часу. Let's go!
Monster in my head, time to write my scripture. Tearing through my heart, need to paint a picture. Praying that my faith won't let me down. Cutting through my soul, there's a world wide open. Look up at the stars, trying to find my moment. Push it till I break, or the clock runs out. 'Cause we don't hide, we don't, we don't cry. We don't, we don't die out. I just wanna be victorious. Doesn't matter what my story is. Even when the darkness shines, I'm not gonna lose this fight. I just wanna be victorious. Fire in the flames, it's glorious. Even when the darkness calls, I'm not gonna lose it all. I just wanna be victorious. Us, us, victorious.
сто тридцять п'ять вже зробив. Зараз найтяжче сто сорок на вісім. Я таку вагу ще на таку кількість повторів не робив. Фух, тому відпочиваю і намагаюся тягнути. Let's go!
Hide, we don't, we don't cry. We don't, we don't die out. I just wanna be victorious. Doesn't matter what my story is. Even when the darkness shines, I'm not gonna lose this fight. I just wanna be victorious. Fire in the flames, it's glorious. Even when the darkness calls, I'm not gonna lose it all. I just wanna be victorious.
Ось така, власне, видала сьогодні станова. Ну, я, в принципі, задоволений. сто сорок пішли на вісім досить таки непогано. Я на вісім їх ще ніколи не робив. Ну і таким чином, із невеличким збільшенням кожного разу ваги, я підбираюсь до більш високої ваги, але все-таки на таку середню кількість повторів, по шість-вісім повторів. Я поки не гонюсь за великою вагою, а хочу Ну, по-перше, відновитись, котитись в режим, ну і зміцнити свої суглоби та зв'язки, щоб вони були готові для моєї тяги двісті. Підсобка така була більш білдерська, по вісім-дванадцять підконтрольних повторів, тому що я зараз скидаю трошки зайву вагу. І поки так і буду працювати, якийсь стався збій в телефоні, і поки буду тренуватись в такому режимі. Що хотілося додати в кінці цього відео. Я вирішив почати набирати людей на тренування. Тому якщо ти або новачок, хочеш навчитися станові тяги, присіду, жиму, хочеш побороти свою мертву точку в жимі лежачи, або освоїти взагалі станову з нуля, або ти вже деякий час займаєшся, просто не можеш скласти сам програму, звертайся до мене, посилання на свій Instagram я залишу в описі під відео, а також можу написати програму як для схуднення, так і для набору ваги. Підбираю раціон відповідно до твоїх потреб, складаю калорійність щоденну, відповідно, знову ж таки, до дефіциту або профіциту калорій, та розподіляється все по білкам, жирам та вуглеводам. Так що, якщо хочеш привести себе в форму до літа, пиши. А на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить. Підсобка була така більш біл, біл, більш білдерсь, більш білдерська, більш біл, білдерська.